Вітання всім. <clears throat> Сьогодні в розмові з одним товаришем я сказав таку річ, про яку, власне, хотів сьогодні поговорити, що призупинення війни, воно може виявитися страшнішим, ніж сама війна. І, власне, товариш задумався і так каже: ну, цілком може бути. <clears throat> Про що йдеться? Давайте ми почнемо з того, що я зацитую, перепрошую, самоцитування. Значить, 3 дні тому я написав такий допис у Фейсбуці невеличкий. Коли посадити мавпу за штурвал літака, який летить, катастрофа неминуча. Коли посадити керувати державою пупорасів, розпіарених засобів масової ідіотизації, буде як з тим літаком. Але ті, хто змінюють пілота на мавпу, мають парашут, а ті, хто їм наказують так зробити, в літаку взагалі не летять. Виродки, котрі пхають нікчемність у владу, мають інші громадянства і закордонні маєтки. Але найбільша біда в тому, коли пасажири самі обирають пілота з-поміж макак, горил чи орангутангів. Ага, а потім ще з того тішаться і сперечаються, чия мавпа ліпше керує літаком. Ну, це там допис, достатньо людей <clears throat> схвально віднеслися, лайкнули. Багато хто прочитав, промовчав. От, ну і тут від людини, яка начебто я відносив до категорії недурних, читає правильні книжки, але написав абсолютно дурний коментар. Хлопці, йдіть ви до влади і покажіть приклад, як, що вам заважає. Знаєте, абсолютно такий, вибачте, рагульський якийсь меседж, я розумію, ця людина роздратовано написала, бо, бачите, хтось тут покритикував. Що таке значить «йдіть у владу»? Що таке «йдіть у владу»? От ви задумались, що таке «йдіть у владу»? От ви прийшли і кажете, давайте, от я йду в владу, я тут вмію керувати. Хто? Куди? Куди ти? Хто ти такий? Ти маєш прийти, попроситися в партію, вступити. Тебе приймуть в партію, звісно, там це. А потім ти скажеш: слухайте, я би тут хотів піти в депутати, у владу. А тобі скажуть: окей, зайшли трошки бабла, скільки там треба, скільки там треба, 10 тисяч за місце, 20, мільйон, різні цифри називають, і це не секрет, на вибори. І тоді ти можеш бути депутатом, може пощастить, може тебе оберуть. А якщо ти хочеш стати якимось начальником, то там є інші критерії відбору. Ну, я не буду казати, які. Я знаю багатьох розумних людей, яким просто ніхто і не пропонував. Ну, або десь вони там, десь вони знаходяться, начебто у владі, на якихось таких других ролях, ну і от, ну так люди ж мусять якось виживати. А хто керує, ну, вибачте, я не хочу переходити на персоналі. Але багатьох людей, включаючи вищі ешелони влади, я знаю або особисто, або знаю про них добре від тих людей, які їх добре знають. Тобто, тому, ну, не буду я розводити плітки. Ви ж бачите самі, що відбувається.
Оце все захоплення отими промивкою тих мозгів, які внаслідок промивки мозгів, яка відбувається, ну, я це теж коментувати не буду. Ну, не на часі, так, наша ж війна. Війна. А стану війни нема. А чому? Так от я хочу вам пояснити одну річ. Коли <clears throat> у нас відбуваються певні речі, здається, це начебто, ну, чомусь там, ну, може, на що, навіщо? На відміну від нас з вами, ті люди, які займаються геополітичними речами, у них стратегічне планування довгострокове, з варіантами. І вони під ці варіанти продумують певні речі для того, щоб їх використати в певний момент. Роблять такі собі закладки. І от коли в нас переміг Майдан, так, тобто одна політична зграя змінила іншу політичну зграю біля корита, то і це явище назвали Революцією Гідності. 3, якщо не помиляюсь, березня, коли вже фактично йшла мова про окупацію Криму, коли, ну, на Донбасі ще так події не розгоралися, але у Криму це вже було повний ріст, раптом приймаються зміни до Конституції. Згідно тих змін, президент вже не зобов'язаний вводити стан війни у випадку зовнішньої агресії. Чому? Раптом? Як? Навіщо? Не знаю. Так. Прийняли такі зміни в Конституцію, проголосували депутати, чимось їх там переконали. Злі язики там розказують про певні суми за голосування. А я чув від одного політика, особисто я чув. Знаєте, максимальна сума, яку пропонували цьому політику за одне голосування – 8 мільйонів доларів. Ну таке, хочете вірте, хочете ні. Тепер я вам розкажу далі. В нас діяв закон про особливий правовий режим воєнного стану в редакції, яка була чинна до травня місяця, до якогось там 8 чи 12 чи 15 травня місяця 2015 року. Тобто станом на ті всі події діяв закон про воєнний стан в старій редакції. І там не було суттєвих змін, але такі, знаєте, от як з тою Конституцією, такий невеличкий нюанс. Якщо раніше воєнний стан оголошувався в випадку загрози територіальній цілісності, то з 2015 року він оголошується та якби з таких самих причин подібних, але на розсуд Верховної Ради. Тобто відмінявся воєнний стан за старим законом, як коли минала причина, коли відпадала причина, яка його породила. Ну, умовно кажучи, хотіли захоплювати Крим, зелені чоловічки, от вони забралися з Криму, все окей, ми можемо відмінити воєнний стан, який навіть не був тоді введений. І там розказували, політичні кредити брехали. От вам просто цинічно брехали. Ні одна тварюка вам цього не скаже, чому. Так просто сказали. Їм сказали, нашим депутатам, що так потрібно. Вони попки проголосували.
<clears throat> Цим спробував скористатися Петро Олексійович. Невдало йому зробили ну-ну-ну пальчиком старші товариші, коли він хотів за допомогою провокації на Керченській протоці перенести вибори, ну, зірвати схеми, фінансування і так далі. І так далі. Тому він швиденько дав задню, вони ввели потішний той воєнний стан на один місяць. От, і маса рагулів, вибачте, я інакше тих людей не назву, продажних тварюк. Зокрема, вони що вони тявкали, розказував, це тут в нас москалі, вони тут на нас напали, там на цей. До того що не було? До того не було окупації Криму, це не причина вводити воєнний стан. А інцидент на морі, причому інцидент спровокований, я ж слухав, це в мережі було, переговори, значить, з тим, того московського диспетчера з нашим капітаном. І той капітан наш, як йому сказали, він каже, ми згідно там якоїсь там конвенції, цитую, значить, ми тут маємо право пройти. Той каже, слухайте, зупиніться, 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 чомусь не дають дозвіл. Ну, типу, завжди давали, тепер не дають. Ну, тобто, це от можна знайти, я думаю, що десь в інтернеті збереглося. Але я про це сказав, десь написав, не, може, відео в блозі сказав. Про це ніхто тему не піднімав. Ну, типу, нащо, нащо? Так от, тепер от уявіть собі. А тепер давайте ситуацію сьогодні. У нас війна? Війна. Тож ніхто вже не сумнівається, вже не цей, так? Повномасштабна війна. Стану війни не вводиться. Ну, і теж люди тут, типу, а чому не вводиться? Ну, типу, а що ж тут такого? Так от я вам скажу таку версію. Стан війни, коли він вводиться, він повинен чимось закінчитися. Чим може закінчитися стан війни? Тобто війна. Перемогою, поразкою, перемир'ям. Я смію припустити, що в найближчий час, на превеликий жаль, ця війна не закінчиться. І цей час в довгому періоді війна не закінчиться. Буде заморожений конфлікт, що найчастіше відбувається в наш час. Відтак, якщо стан війни, значить не можна <clears throat> проводити ніяких там виборів, там нічого, ні зміни в Конституцію, ну стан війни, це ж зрозуміло, так? І припинити його не можна. <clears throat> Ну як припиниш, коли в нас ні перемир'я з Путіном, хто буде укладати? Ви що, відмовитись від наших територій, ніхто ж на то не піде. Який ще варіант? Переможемо і захопимо Москву? Ну, давайте будемо реалістами. Хотілося б, ну, але, на жаль. Які ще варіанти? До поразки ми не допустимо. Погоджуємося, так? Тобто ми не дамося. Значить, відповідно, реальний варіант – це заморожений конфлікт. І далі, коли в нас немає стану війни, а є воєнний стан, при замороженні конфлікту що може відбутися?
Відміна воєнного стану. Для чого? Для того, щоб провести вибори. Для чого? Для того, щоб відбудовувати державу. Ну, в нас війни нема зараз, так? Але в нас же ж порушені десь мери повиїжджали, десь нема органів місцевого самоврядування, десь люди загинули. Руїна, все, ну все треба відновлювати. Енергетична система в кризі, все. А треба для цього, щоб перезавантажити владу. Вибори парламентські, місцеві, можливо, президента. Весь інформаційний простір, єдиний там той, як він там називається, карнавал новин, караван новин. Всі ті, які пропущені через відбір, через сито, блогери, експерти і так далі. Це ж навіть Петро Олексійович там обурювався, інші. От. Плюс малюють нових нових авторитетів, нових цей, піарять там кума, не кума, кума нашого, цей, не кума, а родича Віталія Хомутінніка, такого відомого депутата, я маю на увазі про чоловіка, який має з ним спільну тещу, наш відомий волонтер Притула. От. І багато інших людей. І от уявіть собі ситуацію. Я моделюю ситуацію. Чому те, що перемир'я може бути більшою загрозою, ніж зараз війна? Оце перемир'я, заморожений конфлікт на якомусь етапі, який завжди буде далі висіти загроза по відновленню повномасштабної війни. І от в тій ситуації, якщо раптом схочуть провести вибори, всім політичним опонентам чинної влади зрозуміло, шансів ніяк. Весь інформаційний простір в руках чинної влади. Петро Олексійович як може там намагається піаритися на волонтерці, там і всі решту, знаєте, часом я дивлюся, ну, багато людей щиро допомагає. Багато людей допомагає, розуміючи, що вони віддають раніше вкрадене. А багато хто краде зараз на волонтерці. Це стосується і топ-топ волонтерів в першу чергу. Це медійні персонажі, я завжди не вірю медійним персонажам. І вам теж пропоную це робити. І от тут, а що ж далі? Знаєте, мені от людина пише такий: ідіть, вийдіть у владу. В владу не йдуть. Як писав Пелевін, там три кордони з автоматами. Не буду цитувати, <clears throat> скажімо так, російського автора, тим паче з <clears throat> не зовсім коректною лексикою, але я думаю, що ви цю цитату можете знайти. Чудова цитата. От, і Що далі? Чому це страшніше? Та тому що внутрішня боротьба за владу на тлі того, що відбувається, з масою озброєних людей, для яких війна вже стала сенсом життя, а таке є. І це підтверджують мої друзі, які воюють. І ті, які спілкуються з вояками, от, щоб для багатьох війна стала сенсом життя. Знаєте, війна дуже паскудна штука, там можна загинути, але там все зрозуміло. Тут ворог, за спиною твоя батьківщина, ти воюєш, ти борешся, в тебе чітко, в тебе є чорне-біле, в тебе там півтони, це все відпадає, в тебе є мета, в тебе є ціль. І от цей формат, він багатьох втягує. Я тут нікого, Боже упаси, не засуджую, це так є. І багато людей стають справді воїнами, коли ти ніколи від того не сподівався. Тут от ти бачиш, що це справді кшатрій, правдивий кшатрій. Але таких, як правило, відстрілюють. Ми бачили багато прикладів. Ну, відстрілюють в тому сенсі, що їх виставляють такі умови, коли вони можуть бути вбитими. І на превеликий жаль, дуже багато якісних людей зараз знищують. Ну, я не кажу свідомо, спеціально. Не знищується, тому що це війна. Так от, розвалена економіка, обезлюднені території, достатньо багато анархії, незважаючи на те, що відбувається, достатньо багато анархії негативної і позитивної. Анархії негативної – це коли в нас немає там налагодженого управління. Анархія позитивна, коли люди самоорганізовуються і коли з'являються справжні лідери на тлі тої біди і руїни, і серед військових, і серед цивільних. І от тій ситуації вам скажуть, шановні, вибори. І тут йдіть у владу, вибирайте. Як? Куди йдіть? Хто буде вибирати? Ви знаєте, як вибори, як фальшують, як підкидають, як рахують. Ну, це все, я був на виборах, я знаю. Я бачив, як це намагалися робити. Ну, просто коли вже пильно дивишся, то там вже змушені витримувати певні правила пристойності, хоча там різні схеми, різні варіанти. А зараз ще й говорять про електронні якісь вибори. А скільки народу за кордоном, а хто їх рахував, тих людей, та ніякого ні обліку. Взагалі, тобто зараз вибори це ж, що хочеш, то малюй. Бо ж виграють вибори ті, хто рахують, а не ті, хто голосують. Як відомо. Так от, така ситуація. Що може тоді до чого довести внутрішня політична боротьба з масою озброєних людей, з масою озлоблених людей, з масою людей, які навчилися воювати, навчилися вбивати? Може призвести до дуже нехороших наслідків. І не треба зачаровуватися і думати там про чорні сотні, які там будуть виловлювати, вбивати корупціонерів, мародерів.
Це все насправді буде не так. Дуже швидко олігархи понаймають свої приватні армії, вони і так мають вже. Багато людей, вони просто схочуть спокійного, мирного життя, вони або вийдуть за кордон, або будуть намагатися влаштуватись тут, а багато хто не зможе без війни, і їхні, ну, куди вони підуть, в найманці чи в кілери, чи куди там. Нас же ж можна було поміняти, правда? Багато правоохоронних органів з достойних людей, які вернулися з фронту. Це було зроблено до того повномасштабного вторгнення? Ні. Одинокі випадки якісь були, але на загал ні. На загал я зустрічаю ввічливих, часом непоганих хлопців, дівчат з поліції. Але разом з тим я бачу, як вони далі лапають там на нові знаки людей. Для чого? Для плану, хто їм дає ті вказівки? Каса не йде наверх, ні? Не знаю. Не можу звинувачувати, але <clears throat> багато що відбувається в країні не так. Ну і от, власне, питання. Чи оце перемир'я, воно щось дасть якийсь шанс країні? І тоді запитання, що робити? Іти у владу смішно. Іти через офіційну систему виборів, через фільтри, коли зомбоящик буде піарити всіх тих, хто сьогодні піариться на смерті на війні. Ви що, не бачите, як піаряться, ні? Мало є тих, які роблять свою справу тихо. Просто допомагають. Так от тут мені видається, що єдиний вихід – це буде взаємодія тих спільнот, які зараз ситуативно утворюються, тих людей, які між собою знаються, тих людей, які, особливо тих людей, які на війні провірили один одного, довіряють один одному, які пройшли, кажуть, Крим і Рим і мідні труби. Ну, мідні труби мало ще хто пройшов, то ще попереду. Коли, можливо, хоча я не бачу цього, на жаль, не бачу зараз, коли, можливо, до людей все-таки дійде, що перше правило – вимкніть зомбоящик, включіть мізки, а тоді вже думайте про того, кого вибирати. І обирати потрібно з-поміж себе. Як сказав колись на презентації моєї книжки покійний Юрко Возняк, мудрий чоловік, що вибори – це тільки тоді, я зараз процитую близько до тексту, що вибори справді – це коли громада приходить чоловіка до достойного і каже: слухай, от очоль нас, бо ти мудрий, бо ти розумний, бо ти можеш нас представляти. Оце єдиний вибір. А він ще й відмовляється, він ж розуміє, яке він багно, то він не йде. А якщо чесна людина, то він не йде, розуміє, що йде туди не красти. Як мені не один депутат казав з місцевих рад, ну я ж дивлюся, чого вони прийшли. Та вони прийшли, тому що кожен хоче земельну ділянку, перше, що в очах. Або якщо один казав, та каже, знає, там, каже, патріотів з нашої партії, прийшов бос і каже, виїхав на Мерседесі з ради. Да, це реалії, це так воно є. Як змінити ту систему? Чи не треба змінювати? Окей, живемо так далі.
Так от оцей коментар, коли людина написала: "Ви йдіть у владу", знаєте, от ви знаєте, от ви йдіть, от ви там ідіть, дурачки, ви йдіть там повоюйте. Або ви йдіть, покажіть, що ви можете зробити. Не йдіть туди, так не ходять, туди не запрошують. Влада – це ми, згідно Конституції, народ, український народ. І як ми організуємося, і як ми зуміємо комунікувати, координувати з тими середовищами, зокрема здоровими середовищами, які сьогодні на фронті, від того залежить наше майбутнє. Повірте, якщо буде зараз. А ми зараз бачимо меседжі Папи Римського, про які там розповідав, багатьох політиків, заклики до миру, перемир'я, там все. Ну не буде цього, зрозуміло. Але якщо буде кульмінація, то можуть влаштувати так московити своїми, як кажуть, ракетами і так далі, що можуть, що люди просто запрагнуть будь-якою ціною миру. Ми це проходили. Ми це проходили у 2014 році, коли люди дуже хотіли миру, і вони проголосували не за Петра Олексійовича, а за закінчення АТО за лічені години, за долар по 8, ну і так далі. І після того багато готові перегризти горлянку за те, що захист свого кумира. Отакі от речі, дорогі мої. Що я ще можу сказати? Наговорив сьогодні багато з товаришем, багато ми тем пройшли. І, власне, десь от воно по свіжих слідах, от я тими емоціями ділюся, відповідно, і аналізуючи, чому. Чому у нас такі були законодавчі зміни і чому це все відбувається. Тому будьмо уважні, будьмо пильні, тому що війна – це не тільки на фронті. Фронт всередині набагато складніше і важливіше. Дякую.